Вітаємо вас на першому міському телеканалі. Мене звуть Тетяна Косенко і ви дивитеся проєкт «Консиліум». Вже зустрічаємо осінь, але вона цього року надзвичайно, як кажуть синоптики, буде теплою. І літо, з яким ми прощаємося, подарувало нам різноманіття фруктів, овочів, смаколиків таких природних, про які саме хочу сьогодні поговорити із нашою гостею. Що корисне, а що ні. І оця новина, яка сколихнула одеситів про нітрати, які були знайдені в наших кавунах, чи дійсно вони такі небезпечні, чи можна їх виявити? Про все це спитаємо сьогодні в нашої гості. Це Анжела Власюк, лікарка-терапевт, лікарка ультразвукової діагностики медичного дому «Одрекс». Анжело, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Знаєте, в нас є такі традиційні новини на початку. Я пропоную і вам послухати, може буде цікаво, ну і наші глядачі дізнаються щось нове з царини медицини. Зустріч за участі голови Національної служби здоров'я України Наталії Гусак та місцевої влади міста та області відбулася в Одесі. Було наголошено на важливості інформування керівників медзакладів, лікарів і пацієнтів про користування програмою «Доступні ліки» та шляхах покращення реалізації цієї програми. Учасникам були представлені нові напрямки, за якими НСЗУ здійснюватиме відшкодування. Зокрема, це забезпечення пацієнтів із цукровим діабетом, тест смужками для вимірювання рівня глюкози та надання знеболювальних препаратів паліативним пацієнтам. Також були обговорені актуальні завдання в питаннях надання реабілітації в закладах охорони здоров'я та окреслені можливості покращення послуг реабілітації. Українські медзаклади продовжують отримувати медичну гуманітарну допомогу. Цього разу говоримо про лапароскопічні стійки від Stronger Than Ever зі США. Це комплект обладнання для ендоскопічних операцій з використанням системи візуалізації. Вони дозволяють отримати детальне зображення структур тканин та, поміж іншого, зменшити навантаження на очі хірургів під час тривалого хірургічного втручання. Такі набори отримали медзаклади Білої Церкви на Київщині, Арцизька на Одещині, Та громади Дніпра, Кропивницького, селища міського типу Близнюки на Харківщині. Команда МОЗ та лікарі дякують усім, хто допомагає наразі українцям лікуватися, виживати і взагалі зберігати своє здоров'я. Ну і ще одна новина наостанок. За минулий тиждень на гострі кишкові інфекції захворіли майже 200 одеситів, з яких близько 72% – це діти. І основні причини цих хвороб – це вживання немитих овочів і фруктів, домашніх страв з порушенням технологій приготування і зберігання, вживання молочних і м'ясних продуктів, придбаних у місцях стихійної торгівлі, і порушення правил догляду за дітьми. На холеру всі обстежені, 0 пацієнтів знайдено, тобто можете не перейматися з цього приводу, але от дотримання норм гігієни – це краща профілактика кишкових інфекцій, підкреслюють наші лікарі. Ну і про ці хвороби ще також ми поговоримо з нашою гостею. Нагадаю, Анжела Власюк, лікарка-терапевт, лікарка ультразвукової діагностики медичного дому «Одрекс» в нашій студії. Пані Анжело, скажіть, будь ласка, от розуміємо, що дуже це актуальна проблема наразі зараз.
Угу.
Одеса, море, спека нереальна. Ну вже не пам'ятаємо, коли так було спекотно. Всі бачимо, споживають щось там, фрукти, якісь такі продукти, так, холодненьке, особливо на морі, так, приїжджають о 6 ранку або о 7 і до після обіду лежать, і все це з собою привезли і споживають, і споживають, і споживають.
Свіженьке, холодненьке, солоденьке. Звичайно.
Я так розумію, що все це не є корисним, і вся ця наша направленість на те, щоб оздоровити діточок і себе, може обернутися іншим боком, так?
Так, звісно, завжди хочеться якнайкраще, але треба мати певну міру. Тому якщо ви плануєте провести це цілий день на пляжі, тоді найкращим рішенням буде взяти ті, наприклад, овочі або фрукти, які псуються якнайменше. Також зараз є велика кількість магазинів, тому можна під час відпочинку купити щось свіжіше і не тримати цю їжу на пляжі протягом дня. Також я чула була свідком такої кумедної ситуації, коли люди прийшли на море з немитими фруктами і вирішили, що помити їх у морі буде найкращим рішенням.
Гарна ідея, <laughs> так.
Так, також не треба повторювати ці помилки. Все треба мити вдома у чистій проточній воді.
Ну і ми розуміємо так, що чим більше ця ваша сумка, якщо це не холодильник спеціальний обладнаний, то воно все стоїть на сонці, навіть якщо не на сонці, а в тіні, коли в нас 38 температура така на пляжі, так, воно все буде псуватися, киснути, і все це, якщо не помітите, а воно не одразу помітно, то може потім дитина з'їсти і буде це один день відпочинку, потім 7, 10, а то і більше лікування.
Звичайно. Угу. Угу. 5 днів лікування.
Так, Але давайте, знаєте, з самого початку розпочнемо. І різноманіття фруктів наразі. Зараз бачимо вже, окрім персиків, нектаринів, вже і виноград продають. І кавуни наші улюблені, чи то херсонські, чи то одеські, неважливо, але дуже любимо їх. І дині, і, ну, яких тільки фруктів немає, і сливи, все є. Чи є це корисним споживати їх в будь-якій кількості? Чи є такі люди, яким це не дуже корисно? Чи, може, дітям треба якось обмежувати? Як взагалі, що говорить медична спільнота з цього приводу?
По-перше, різноманіття овочів та фруктів – це дуже добре. Харчування і дорослої людини, і дитини має бути різноманітним, має містити в собі різні смаки, різні страви. Це є корисним та піднімає настрій. Також різноманіття фруктів заохочує дітей та дорослих вживати більше фруктів, отримувати користь, вітаміни, клітковину тощо. Але дійсно є деякі межі. UpToDate рекомендує вживати.
Угу. Це такі канони, так, медичні для такі рекомендації, наскільки я розумію.
Так, це міжна...
Бо ми читаємо, ВОЗ рекомендувало, нові списки, нові, там, скільки чого.
Угу.
Я так розумію, все це оновлюється і ви за цим слідкуєте, так?
Так, звичайно. І є таке сучасне джерело медичної інформації UpToDate, який рекомендує вживати фрукти і вимірювати їх кількість чашками. Для дорослої людини десь середня чашка, яка вміщує в себе 300 мл. Для дорослої людини це має бути 2 чашки фруктів або пів чашки сухофруктів і інше свіжими фруктами.
Фрукти, ягоди – це однаково мається на увазі? Чи так, угу, все разом?
Так, фрукти, ягоди тощо разом.
Угу.
І для дитини це одна чашка фруктів або півтори, якщо дитина більш доросла.
А що стосується от людей, наприклад, з діабетом, які от мають такі певні проблеми, або з іншими хронічними такими захворюваннями, навіть мені, знаєте, я не знаю, може це міф, якісь там з серцево-судинними захворюваннями також якісь бачила.
Угу.
Це тільки були заголовки, хтось там порекомендував чи навпаки обмежував. Є для них обмеження для таких категорій?
Взагалі, вживання овочей та фруктів дуже добре впливає на серцево-судинну систему. Тому вживати їх необхідно. Але ми маємо з вами розуміти, що є, по-перше, різні захворювання, по-друге, є етап загострення, є етап ремісії. Тому якщо на даний момент є загострення захворювань шлунково-кишечного тракту, то, звісно, всі свіжі овочі та фрукти ми зводимо до мінімуму.
Термічно обробляємо їх, якось варимо, смажимо, так?
Так, звичайно. Це полегшує перетравлювання даних продуктів.
Якщо у людини період ремісії, також ми розглядаємо конкретно, індивідуально, індивідуальний підхід до кожної людини, яке саме захворювання, і в залежності від цього захворювання даємо рекомендації по харчуванню. Якщо ця чашка фруктів переноситься людиною добре, вона не відчуває жодного дискомфорту, отримує лише задоволення і користь, то це, можна сказати, допустима норма для даної людини. Але інша людина з такою ж самою хворобою може відчути дискомфорт. Тому я вважаю, що в цьому питанні має бути індивідуальний підхід.
Так, звісно, консультація з лікарем, якщо є в тебе так реакція на якусь, це може бути і алергія на певні фрукти, або навіть, як казала нам свого часу лікарка-алерголог в цій студії, що ти можеш не мати алергію, а це вона загалом про цитрусові колись перед Новим роком нам розповідала, але ти стільки, або полуниці, ти не маєш на неї алергії, а ти переїв її стільки, що в тебе просто вже реакція організму пішла на кількість, а не на саму ягоду чи фрукт.
Угу.
Так? І тоді вже треба зробити паузу і дати відпочити і собі, і своєму організму, чи дитина, яка переїла, дати раду і проконсультуватися із лікарем щодо цього приводу. Або от, там, як послаблювальне на декого впливає там, вживання груші або сливи. Це теж треба враховувати під час того, як ви стараєтеся найрізноманітніші фрукти покласти собі на стіл, так?
Я ще хотіла додати, що вживання фруктів залежить не тільки від кількості та виду, але й від часу та доби. Наприклад, якщо з'їсти велику порцію фруктів увечері, це також буде не дуже добре для шлунково-кишечного тракту. Тому клітковину, соковиті фрукти, фруктові соки краще переносити на першу половину дня.
Тобто на ніч, як дехто думає, не буду наїдатися, так собі, я ж там худну чи щось не хочу набрати вагу, з'їм ведро там собі там, нектаринів, так, або черешні.
Кавунчику на ніч не треба. Угу. Черешні.
Це теж не дуже буде гарний варіант.
Зовсім.
Скажіть, будь ласка, пані Анжело, що стосується цих нітратів, про які я згадала на початку нашої розмови. Була така новина, що на прилавки Одещини прийшла партія вирощених кавунів, яких дуже і дуже перевищений цей компонент.
Угу.
Взагалі, всі знаємо, ми, пересічні громадяни, що нітрати в нас асоціюються з чимось негативним. Наскільки це небезпечне для нас? Що це таке? Як воно на нас впливає, якщо ми будемо роздивлятися їх у розрізі здоров'я?
Угу.
По-перше, нітрати, ми згадуємо про них лише тоді, коли починаються кавуни, але ми маємо розуміти, що нітрати оточують нас і раніше, і весною. Та ж сама листова зелень, наприклад, салат чи шпинат, вони також містять нітрати. Овочі, морква також можуть вирощуватись і вирощуються з додаванням нітратів. Нітрати – це азотовмісні сполуки добрива, які додають у ґрунт. І завдяки ним покращуються властивості продуктів. Проблема в тому, що інколи несумлінні фермери додають більш великі концентрації цих добрив, ніж це необхідно. І тому фрукти або овочі, або листова зелень, вони більше концентрують у собі цих сумішей. За даними ВОЗ, є певний ліміт нітратів, які не будуть шкодити нашому здоров'ю.
То допустимі, так? Угу.
Так, допустимі позначки – це приблизно 5 мг на 1 кг ваги. І є так само допустимі позначки, які мають використовуватись при вирощуванні цих овочей або фруктів. Ось, наприклад, допустима позначка для черешні чи кавуна 60 мг на кілограм готового вирощеного овоча або фрукта.
Вже продукту. Угу. Ну і ми розуміємо, що от ви кажете, є рекомендації, це тобто, от ми зараз розуміємо, що це органічне фермерство стає ще все більш популярним, воно не тільки десь там в США, або в Канаді, або в Європі, десь і в нас.
Угу.
От ми бачимо позначки, що це органічний продукт. Тобто, що все вирощено природньо, максимально з допустимими нормами, і що люди можуть бути певними.
Угу.
А знаєте, як це працювало декілька десятків років тому? Брали за собою дитину, приводили на базар і казали: дивіться, в мене дитина, якщо потравиться, я оце прийду, я вас тут знайду. Ну це був такий індикатор якості продукту. Ну це ж неправильно, і досі так дехто робить, коли купують продукти. Це так не можна. Тому ми розуміємо, що певні мережі, мабуть, великі торгівельні, вони там навіть вивішують біля своїх продуктів. Я бачила от на овочевих відділах, де ти можеш подивитися лабораторні дослідження тієї чи іншої партії.
Угу.
Але розуміємо, що як одесити любимо купляти все на базарі, на ринку, поторгуватися, поспілкуватися, і тому тут може бути отакий ризик, як ви кажете, так?
Угу.
Що стосується впливу на здоров'я, як він проявляється, на що це може вплинути?
Допустимі позначки впливу на здоров'я не мають. Але підвищення концентрації нітратів дійсно впливає і впливає негативно. По-перше, нітратовмісні сполуки подразнюють слизову шлунку, шлунково-кишечного тракту. І саме від передозування нітратів часто першими симптомами буває біль в животі, розлад функції шлунку, нудота.
Особливо небезпечне передозування нітратів для так званих груп ризику. Це вагітні жінки, це діти дошкільного віку.
Це ще зовсім маленькі, так?
Так, зовсім маленькі, це пенсіонери, тобто більш вразливі категорії людей. І регулярне вживання великої кількості нітратів може у майбутньому спровокувати більш серйозні порушення обміну речовин.
Це якщо так довго-довго, там, мабуть, це місяці, так?
Угу.
Не один кавунчик ти там з'їв, там, але все ж таки є небезпека.
Місяці, так.
Якось, окрім цього документу, який я згадала в магазині, ми можемо перевірити якість фруктів чи овочів, які є на поличках наших там фермерів або десь на ринку?
Угу. Так, по-перше, хочу сказати, що є дійсно деякі індикатори. Я подивилася, що на даний момент є спеціальні тест-смужки і є вимірні прилади, які можна проконтактувати з, наприклад, м'якоттю кавуна, і на циферблаті з'явиться позначка. Але все одно найточнішим способом є лише лабораторний контроль, тому що кожен самостійний спосіб, який використовує звичайний громадянин, він не буде точним. Наприклад, щоб протестувати спеціальною тест-смужкою фрукт, нам потрібна велика кількість соку, щоб ця тест-смужка пропиталась.
Угу.
З кавуном буде простіше, але якщо...
З морквою, наприклад, так?
А з моркви вже ні.
Так. Ну і пристрій, ви сказали, що воно вимірюється якось на кілограм готового продукту.
По-друге,
Ну, дуже цікаво, як він собі це рахує, так?
на кілограм це лабораторно, а пристрій має такий недолік, що він вимірює концентрацію усіх солей, тому може дати підвищену позначку, тому що він рахує не тільки нітрати.
Лабораторія, ага. Такий. Угу. Тобто це буде не зовсім правильний результат, так?
Так, також є певні точки вимірювання, наприклад, якщо взяти кавун. Найбільша кількість нітратів буде більше до кожури, до зовнішньої поверхні кавуна.
Угу.
А усередині у м'якоті буде їх найменша кількість. Тому також, якщо вибрати неправильну ділянку для дослідження, можна отримати хибне завищені позначки.
Тобто розуміємо, що декілька років тому ці пристрої рекламували, це не зовсім правильний підхід.
Це не зовсім правильно.
І поки що залишаємося все ж таки на чесне слово фермера, який нам продає, і лабораторний контроль.
І лабораторний контроль.
Так, але ми знаємо, що, по-перше, знов-таки мережі великі перевіряють свої партії продукції. По-друге, ми знаємо, ну ми сподіваємося, що Держспоживслужба теж тестові вимірювання бере.
Контролює це. Угу.
Інакше, ну, це такий в нас механізм. Наразі, я думаю, з часом ми якось його на державному рівні зміниться він, але будемо сподіватися на те, що все ж таки він працює так, як ми хочемо. Тим більше ви згадали шкірочку кавуна. Деякі люди, як виявилося, в мене таки нещодавно дізналася, навіть з неї роблять чи то варення, чи то цукати навіть з цієї шкірочки. А ви кажете, що саме там концентруються ці залишки нітратів.
Так.
Що таке нітратне отруєння? Бо, ну, якщо от ця новина, знов-таки її згадаємо, що велике було там, ви сказали, що десь 60 позначка на кілограм готової продукції для кавуна – це норма, то там було щось сотнями така новина, що виявили в якійсь партії.
Угу.
Я так розумію, що така велика кількість нітратів в продукті може одразу якось вплинути, не місяцями, а дати певну реакцію, особливо дитина, якщо поїла.
Угу.
Як можна це зрозуміти, які будуть симптоми?
По-перше, з анамнезу у нас буде основний фактор – це вживання кавуна. Тобто діапазон захворювань, які можна запідозрити, звузиться до <laughs> ситуації з цим кавуном. А по-друге, дійсно, через декілька годин після вживання розпочнуться вище описані симптоми: нудота, розлад шлунку, головний біль.
Температура, мабуть, також може повиситися, так?
Таке буває, але не часто.
Не часто. Угу.
Найчастіше без гарячкового стану.
Угу.
Хотіла ще додати, що нітрати ферментними системами організму перетворюються в інші сполуки. І ці інші сполуки при потраплянні в кров порушують нормальну оксигенацію крові. Тобто утворюється патологічна сполука метгемоглобін, яка не має змогу переносити кисень і можуть виникнути явища так званої гіпоксії.
Угу. Навіть до такого ступеня, так?
Так, і це більш помітно у дітей, тому що у них ферментні системи працюють дещо слабкіше, ніж у дорослих.
Угу.
Тому за підозрою гостре отруєння нітратами у дитини треба як найшвидше викликати швидку допомогу.
Тобто не намагатися самому лікувати, чекати, поки пройде, там до раночку, так?
Ні. Ні.
Розуміємо, що це може бути дуже серйозним таким.
Так, звичайно.
Угу. І всі ці вугілля активоване, я так розумію, також в цьому випадку, як кажуть лікарі, воно тут досить таке з дозуванням важко якось вгадати, скільки треба того активованого вугілля, що не завжди працює, так?
Краще викликати швидку допомогу.
А дорослому?
Дорослому також в залежності від стану, тому що якщо доросла людина вживала лише кавун, то це одна ситуація, але якщо було вживано багату кількість їжі, і серед них був кавун, достовірно невідомо, чим саме було спровоковано дане отруєння. Так, сорбенти можна використовувати, але все одно треба спостерігати за своїм станом та звернутися до лікаря.
Ну і взагалом ми не розуміємо так в цьому випадку і з тим ж кавуном, якщо ми з вами обговорювали вживання десь на пляжі, що це може бути взагалі вже і просто прокиснути, так, або кишкова інфекція.
Кишкова інфекція.
Звідки ці симптоми, про які ви сказали, ми не можемо одразу встановити, але потрібно їх одразу лікувати правильно, і тому нам потрібен тут лікар і його професійна допомога.
Угу. Я хочу сказати, що база лікування при більшості кишкових розладів – це пиття та спокій.
Угу.
Тобто самостійно вживати антимікробні препарати, інші засоби не рекомендовано. Головне – це адекватна регідратація, тобто потреби організму у рідині треба відновити.
Угу.
І спокій. І спостерігати за своїм станом, своєчасно звернутися до лікаря за необхідністю.
Бачите, таке просте лікування, але все ж таки подекуди багато попадають діточок і в інфекційну лікарню, так, і де знаходиться довгий час.
Угу.
Я так розумію, що це саме з-за того, що, як ви сказали, дуже такий ще слабкий дитячий організм, і відновити його всі функції, надати всю допомогу і достатньо водички дати. Водичку, до речі, ми п'ємо, наскільки я розумію, просту. Це не повинні бути соки, якісь газовані напої. Це відновлення водного балансу повинно бути чистою водичкою, так?
Чиста вода, мінеральна вода, допускаються компоти.
Угу.
Соки, продукти з вмістом цукру краще уникати в таких ситуаціях.
Краще не вживати. І те саме, я так розумію, стосується і отруєнь іншого характеру, так? Якщо ми щось неправильно в холодильнику там перестояло, що з'їла, або не в холодильнику, так.
Угу. Або не в холодильнику, як часто буває.
Все це може бути, я так розумію, причиною отруєння і такі самі наші алгоритми дій, як і вище ви сказали. Одразу, якщо бачимо, що це дитина, одразу до швидкої звертаємось, якщо доросла, ну, деякий час дивимось на себе, потім, якщо не проходить, також на консультацію, так?
Звичайно.
Що стосується кишкової інфекції, про яку ми говоримо, звідки, окрім продуктів, вона може бути? Чи може бути, зараз от багато бачимо, що купальний сезон розпочали наші батьки і діточок ще хочуть накупати перед школою. Я так розумію, що і в морі ми можемо підхопити цю кишкову інфекцію, бачимо, що вода очистилася, холери немає, але все ж таки всі ці інфекції, вони там є і продовжують жити собі своїм життям, так?
Це нормальна циклічна ситуація, яка повторюється щороку. Тепла погода, висока температура навколишнього середовища є гарною середою для розвитку та розмноження багатьох мікроорганізмів, і бактерій, і вірусів. Тому не тільки море, немиті руки, контакт з тваринами, комахи переносять, морська вода. Тобто дійсно дуже багато факторів, де можна підчепити кишкову інфекцію, в тому числі море.
І ніяк уникнути не можна. Наприклад, на морі, коли знаходяться діточки, вони там купаються, можуть щось ковтнути води, вийшли руки, вони ж не біжуть мити, вони одразу щось там хапають, їдять.
Угу.
Тобто все це за руками і все це може попасти до організму, так?
Звичайно, є такі ситуації, коли навіть виникають певні спалахи. Тобто звертається, наприклад, за тиждень декілька пацієнтів, яких об'єднує щось спільне. Наприклад, покупалися в морі і у всіх схожі симптоми. А потім цей спалах проходить і
І вже там щось так, вже може бути інший спалах, може пов'язаний бути і з продуктами.
так,
Знаємо, що подекуди і неправильно розвантажують ту ж молочну продукцію, вона навіть в сроках, і вона ще запечатана, але вже вона має властивості той, що пропала, так, і зіпсованою.
псуватися. Угу.
Дякую вам, що розказали нам такі механізми. Нібито нічого складного немає, але це дуже такий небезпечний, неприємний стан ні для кого. По-перше, спекотно, хочеться якось ще відпочити перед тими холодними і темними осінньо-зимовими днями, але з іншого боку, може так статися, що ти просто зляжеш або засядеш в туалеті, просто тому що отруєння не дасть тобі вийти з цієї кімнати, і будеш лікуватися, будеш, як ви казали, пити якусь рідину, не виходити з дому, і все це обмежить твоє просто життя, і нікому це не приємно, особливо коли це стосується діточок. І я ще хочу підкреслити для наших глядачів, що важливо ще не пробувати оце все. От кавун нарізали вам десь ви там на базарі бачите, скільки він там лежить, якими руками його різали.
Надбиті кавуни не треба купувати ніколи.
Надбиті, так.
Угу.
Якщо хтось порізав, і ви нібито там для вас порізали там томат, чи якийсь кавун, чи диню, щоб ви спробували, ви маєте розуміти, що та людина могла не вимити руки, скільки він там лежить, ви спробуєте, і це одне це пробування вас приведе до отруєння. Так само і що стосується ковбас, м'яса, ну це стихійна, як то кажуть, торгівля, цього треба уникати. Я нагадаю нашим глядачам, що у студії з нами була Анжела Власюк, лікарка-терапевт, лікарка ультразвукової діагностики медичного дому «Одрекс».
Побажаємо разом з пані Анжелою вам тільки найкращого відпочинку, щоб ви з цими проблемами не стикалися, насолоджуйтесь. Пам'ятаєте, як сказала наша гостя, 2 чашки фруктів для дорослих та одна для дитини на день. Це така норма. В першій половині дня все мите, все гарно збережене. І тоді це піде тільки на користь вам та вашим діточкам. Перервемося на декілька хвилин і повернемося вже з новою темою.